Збагатився разом з родиною на більше ніж мільярд гривень. Корупційний скандал навколо родини Гринкевича продовжує набирати обертів. Все почалося з того, що наприкінці минулого місяця працівники Держбюро розслідувань затримали львівського забудовника, який намагався дати керівнику ДБР хабар у розмірі 500 тисяч доларів, за що бізнесмену й повідомили про підозру. Згодом Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Бізнесмен міг вийти за понад 420 мільйонів гривень. Втім, цих коштів він так і не сплатив. Як пише журналіст Євген Плінський, гроші в Гринкевича є, але вони нелегальні.
І питання не в тому, що у родини Гринкевичів немає 12 мільйонів доларів. Гроші є, адже лише на афері з постачання одягу для ЗСУ за 2023 вони заробили 25 мільйонів доларів. Проблема в тому, що ці гроші мають бути легальними, а показати ці 12 мільйонів доларів, які шахрайством були зароблені на ЗСУ, означає добровільно зізнатися в здійсненому схематозі. Тож гроші наче є, але водночас і немає, зазначив журналіст Євген Плінський.
Як з'ясували журналісти-розслідувачі, бізнес сім'ї львівського підприємця Ігоря Гринкевича стрімко почав рости під час повномасштабного вторгнення. Компанії бізнесмена виграли понад два десятки тендерів на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Водночас загальна сума усіх тендерів – 3,2 мільярда гривень. Втім, чимало контрактів або взагалі не виконали, або ж не в повному обсязі, чи за завищеними цінами. Однак висока вартість шоломів та бронежилетів, відкриті кримінальні провадження, проблемні будівництва та не зовсім прозора благодійність – далеко не всі справи, у яких наразі підозрюють Гринкевича та його рідних. Мережа також вибухнула обговоренням, що син бізнесмена Роман Гринкевич нібито інвестує великі кошти в кар'єру майбутньої дружини харківської художниці Соні Морозюк, якій Роман минулого року зробив пропозицію у Венеції, куди виїхав як волонтер. В інстаграм дівчини багато фото з розкішними прикрасами, автівками та у лакшері ресторанах. В мережі припускають, що подарунки для художниці та відкриття власної виставки насправді можуть бути за кошти батька нареченого. Згодом обраниця сина львівського бізнесмена Соня Морозюк заявила, що зустрічається з ним лише 5 місяців, і до цього в неї була кар'єра художниці. З її слів, справами бойфренда, його бізнесом, статками та грошима не цікавилась. А якщо звинувачення у бік Романа щодо викрадених коштів для ЗСУ виявляться правдою, то весілля не буде.
Хто з вас готовий миттєво визнати злочинцями близьких людей або членів родини, я вас вітаю. Я не така. Мені спочатку потрібно розібратися і вислухати. Для мене мораль вище стосунків, так, але і правда вища за брехню, а публікації в ЗМІ таки можуть виявитися брехнею, написала у соцмережах художниця Соня Морозюк.
Крім того, раніше Соню Морозюк разом з нареченим Романом Гринкевичем помітили в перших рядах залу новорічного концерту 95-го кварталу, який шокував суспільство ницою іронією про переселенців зі Скадовська. Максим Турчинський, телеканал НТА.